До двадцяти трьох відсотків податків за продаж товарів, навіть власних, вживаних, на О Л Х, Пром, Розетці та інших онлайн-платформах. Кабінет міністрів зареєстрував в Верховній Раді новий законопроект номер тринадцять двісті тридцять два. Що це за звір такий, давайте розбиратися. За цим законопроектом пропонується обкладати доходи фізичних осіб, які продають товари або надають послуги через ці онлайн-платформи, податками. Якими? Податком на доходи фізичних осіб у розмірі п'ять або вісімнадцять відсотків, а також військовим збором у розмірі п'ять відсотків. Також вирішили питання, як стягувати ці податки, зробивши онлайн-платформи податковими агентами, які автоматично стягуватимуть з громадян податки за продаж товарів чи надання послуг на цих самих онлайн-майданчиках. Які види діяльності на онлайн-платформах будуть оподатковуватись? Перше – це здавання в оренду житла, іншої нерухомості та паркомісць. Друге – це продаж товарів. Третє – це надання особистих послуг. І четверте – здавання в оренду автомобілів. Те, що стосується людей, які продають там свої вживані речі, чи потрібно їм буде сплачувати податки? Так, потрібно. З перших трьох продажів вживаних речей податок справлятиметься в розмірі десять відсотків. Далі потрібно відкривати спеціальний рахунок. І якщо людина не погоджується цього робити, то податок буде двадцять три відсотки. Гетманцев сказав, що це все для боротьби з тіньовою економікою і для поповнення державного бюджету на скільки то там мільярдів гривень. Судячи по обсягу обов'язків, ми з вами, любі мої, рухаємося в Європу дуже вправно, на рівні, все на рівні, все як положено, дуже-дуже євроінтеграційно. Але ось по обсягу наших прав щось ми стоїмо на місці і навіть дуже-дуже затормозили. Повний текст законопроекту будемо вичитувати на днях на ютуб-каналі «Пані в Законі». Пишіть в коментарях вашу думку, чи на часі це? І наскільки ви часто користуєтесь онлайн-платформами для продажу власних речей.